Доброго дня, колеги! Вас вітає заклад дошкільної освіти №227 на засіданні опорного закладу. Впровадження інтегрованого наскрізного курсу «Культура добросусідства». Тема сьогоднішнього засідання – «Від садочка до громади. Батьківські збори по-новому». Культура добросусідства – єдиний унікальний український інтегрований наскрізний курс від дошкільної до вищої освіти та навчання дорослих, педагогів, батьків, який спрямований на формування власної ідентичності та готовності до змін через усвідомлення своїх прав і свобод, осмислення зв'язків між історією і теперішнім життям, плекання активної громадської позиції на засадах демократії та поваги до прав людини, набуття досвіду співжиття за демократичними процедурами. Хочу нагадати, що першочерговим завданням інтегрованого курсу «Культура добросусідства» в умовах полікультурного середовища є формування громадських та соціальних компетентностей, активної громадської позиції на засадах демократії, загальнолюдських цінностей, справедливості, рівності, чесності, поваги до прав і свобод людини, толерантного ставлення до оточуючих, набуття досвіду життя в соціумі, відповідальності за власний здоровий спосіб життя, усвідомленням рівних прав і можливостей з урахуванням демократичних принципів. Основна ідея курсу полягає в тому, щоб допомогти педагогам, відтак і здобувачам освіти навчитися вибудовувати життя, керуючись принципами демократії, жити в злагоді з собою і плекати гармонійні відносини з навколишнім світом, бути небайдужими до своєї держави, свого народу, володіти вмінням генерувати інноваційні ідеї, ухвалювати прогностичні рішення, критично мислити та аналізувати інформацію, розуміти значення права, активно цікавитись суспільним, політичним та економічним життям. А головне – мати активну життєву позицію, бути готовим до практичного втілення в життя ідей, на яких будується демократичне суспільство, і гідно виховувати нове покоління українців. Мета даного курсу – це виховання соціально компетентних і толерантних осіб, громадян і патріотів своєї батьківщини, які поділяють демократичні цінності, володіють критичним мисленням, відповідально ставляться до громади, рідного краю, країни та прагнуть зберігати, розвивати і приумножити природний, економічний і культурний потенціал України. Мета курсу здійснюється через реалізацію багатьох завдань. Хочу зупинитися на деяких з них. Це розвивати навички успішної міжкультурної комунікації в дітей та їхніх батьків, системно через батьківські збори займатися просвітництвом батьків. Ці завдання можна вирішити шляхом налагодження тісної співпраці педагогів з батьками, освітян закладу освіти з родинами та громадою.
Нагадаю, що згідно із Сімейним кодексом України статті 150 та деякими іншими нормативними актами держави виховання і піклування про розвиток дитини є обов'язком батьків. Проте, як бути батькам не вчать у жодному закладі освіти, тож рівень психолого-педагогічної компетентності батьків, рідних чи опікунів дитини буває дуже різним. Попередній досвід авторів роботи зі співпраці з батьківською спільнотою, навчання педагогів, методики роботи з дорослими та сучасні виклики, що стоять перед Україною, стали джерелом натхнення для нової ініціативи – програми «Батьківські збори по-новому». Цікаво, актуально і практично. Розвиток інформаційного суспільства зумовлює необхідність розв'язання проблем, пов'язаних з адаптацією особистості і суспільства в цілому до швидкоплинних умов життя. Водночас сучасний соціокультурний простір характеризується масштабністю трансформаційних процесів і зазнає змін під впливом історичних, політичних, економічних, культурних, соціальних та інших факторів. Освітні заклади дають батькам можливості набути нового досвіду через навчання в умовах неформальної освіти. Також слід пам'ятати про те, що родина є осередком збереження і передачі загальнокультурних цінностей від покоління до покоління, першоосновою духовного, соціального та економічного розвитку суспільства. Батьківство, як і інститут сім'ї загалом, уособлює поєднання формальних та неформальних форм і правил стосунків між батьками та дітьми. Водночас сучасні трансформації інституту сім'ї зумовили різноманіття типів і форм сімейних об'єднань, специфіку батьківства в різних сім'ях, плюралізацію його форм. Зазнають змін зміст і характер спілкування батьків та інших членів родини і дітей. За таких умов актуалізується необхідність посилення уваги до освіти і просвіти батьків та інших членів родини щодо відповідального виконання батьківських обов'язків та ролі сім'ї в громаді, переосмислення її змісту, організації форм і методів навчання в закладах освіти різних типів. Освіта батьків є невід'ємною складовою освіти дорослих. В світовій спільноті освіта батьків, зокрема неформальна, набуває дедалі більшого поширення і розглядається як важлива умова існування здорової сім'ї, повноцінного виховання дітей і формування культури життєтворчості особистості, поширення загальнолюдських цінностей, фактор стабільності, процвітання громади і держави в цілому. Розроблення та впровадження програм неформальної освіти батьків та інших членів родини має стати одним з пріоритетним напрямком розвитку освіти дорослих в Україні, а необхідність її всебічної підтримки має бути актуалізована на громадському, державному, інституційному та інших рівнях. Саме освіта батьків або опікунів та інших членів родини сприяє гармонізації міжпоколінних стосунків, особистісному зростанню, удосконаленню навичок і вмінь громадянина.
громадянки, необхідний для успішної самореалізації в демократичному суспільстві в умовах швидкоплинних змін. Практика освіти свідчить, що використання інноваційних форм і методів роботи з батьками є однією з найважливіших умов підвищення ефективності родинного виховання. Усвідомлення авторським колективом програми «Батьківські збори по-новому» недосконалості традиційних форм передачі досвіду родинного виховання від батьків до дітей, а також особиста зацікавленість у пошуку нових моделей і підходів до розвитку батьківської компетентності, нових форматів співпраці з батьками в умовах партнерства закладів освіти і родин, переконаність у необхідності педагогізації батьків, посилення їхньої здатності виконувати батьківські функції, актуалізувати доцільність розроблення цієї програми. Упровадження розробленої програми курсу набуває особливої актуальності в контексті розбудови національної системи освіти дорослих. Автори програми переконані, що її впровадження сприятиме розвитку в Україні громадянського суспільства, культури навчання впродовж життя, створенню цілісних освітньо-виховних осередків, заклад освіти, родина, громада, сприятиме візуалізації виховного потенціалу співпраці закладів освіти, родин і громад, збереженню та поширенню сімейних цінностей і традицій, розвитку міжгенераційного діалогу та інше. Цільова група програми – батьки-опікуни та інші члени родини здобувачів освіти в закладі освіти різних типів. Унікальність програми передусім полягає в її міждисциплінарності, спрямованості на розвиток компетентності батьків або опікунів та інших членів родини як окремої категорії дорослих на основі врахування їхніх культурно-освітніх програм, спрямованості на подальше використання в реальних життєвих ситуацій, набутих у процесі навчання знань, умінь і навичок. Програмою передбачено цілеспрямоване навчання батьків або опікунів та інших членів родини як однієї з категорій дорослих, а також за окремими темами взаємодію, спільне навчання і взаємонавчання дітей, здобувачів освіти і дорослих, батьків або опікунів та інших членів родини, педагогічних працівників в умовах неформальної освіти. Мета програми: батьки-опікуни та інші члени родини, здобувачі освіти навчаться усвідомлювати себе, свою мету та цінності, брати відповідальність за свої вчинки, розуміти свої помилки і водночас спиратися на свої сильні сторони. Запропонована програма спрямувала на розвиток батьків та інших членів родини компетентності, які є необхідними для життя в сучасному глобалізованому полікультурному світі. Це, зокрема, психолого-педагогічна, інформаційно-комунікативна компетентність, обізнаність і толерантне ставлення до різноманіття, підприємницька компетентність та лідерство, соціальна та громадська компетентність, уміння навчитися впродовж життя тощо.
В основу програми покладено напрацювання та модель наскрізного інтегрованого курсу «Культура добросусідства», в якому акцентовано увагу на доцільне формування певних навичок і моделей поведінки, спрямованих на ранню превенцію та трансформацію конфліктів і просування культури миру, розвиток особистості, її соціальної, зокрема міжкультурної компетентності, громадянської свідомості і поваги до різноманіття, сталий розвиток суспільства. Принципами роботи з батьками є загальноприйняті педагогічні принципи. Це гуманістична спрямованість, задоволення потреб і можливостей особистості і її вільний розвиток. Суб'єкт, суб'єктність навчання передбачає прийняття батьків рівноправними суб'єктами освітнього процесу зі своїми інтересами, потребами тощо. Опертя на наявний соціальний досвід дорослих, батьків, опікунів та інших членів родини. Міждисциплінарність, полікультурність, оптимальне поєднання гуманітарної, природничої та естетичної складових, зв'язок із національною культурою, традиціями. Інтегративність, зорієнтованість на здобутки науки і практики, інтеграція знань і загальнолюдських цінностей, їхнє світоглядне осмислення, структурування знань як засобу ціннісного розуміння і пізнання навколишнього світу. Єдність, узгодженість навчальних і виховних впливів, єдність змістової і процесуальної сторін навчання, поєднання пізнавальної та практичної творчої діяльності, теоретичних знань і гуманістичних цінностей, орієнтації із практичним вмінням і навичками людського спілкування. Достовірність інформації – це запропоновані навчальні матеріали для батьків та інших членів родини є науково обґрунтованими, що передбачає врахування досягнень у медицині, психології, педагогіці, фізіології, соціології, історії та інших науках. Практична зорієнтованість навчання, здобуття батьками знання, вміння і навички мають бути придатними для практичного використання в реальних життєвих ситуаціях. Системність, послідовне нарощування і концентричне розширення обсягу соціогуманітарних та інших знань, відповідність запропонованого матеріалу віковим та індивідуальним особливостям батьків та інших членів родини, зорієнтованість на позитив, створення ситуації успіху, актуальність та особистісна значимість запропонованого матеріалу для тих, хто навчається. Водночас феномен навчання <clears throat> та освіти дорослих існує давно. Насправді, в усі історичні епохи, в усіх суспільствах дорослих людям необхідно чомусь навчатися здобувати освіту. Що дорослі вивчають, як, для чого, це може дуже сильно відрізнятися в залежності від епохи або того чи іншого суспільства. Проте факт залишається фактом. В кожному віці впродовж людського життя існує необхідність вчитися, змінюватися і зростати. Крім того, кожне суспільство має потребу в тому, щоб передавати певну інформацію, знання і ставлення всіх своїм членам І дітям, і молоді, і дорослим. Сьогодні через швидкі зміни політичні, соціальні та економічні, всі люди змушені практично безперервно здобувати нові знання і навички. Хочу знову повернутися до Закону України про освіту. Стаття 3 говорить, що громадяни України мають право на здобуття освіти впродовж життя, незалежно від віку, статі, раси, стану здоров'я, інвалідності, громадянства, національних, політичних, релігійних та інших переконань, кольору шкіри, місця проживання, мови спілкування, поводження, соціального і майнового стану, наявності судимості, а також інших обставин та ознак. Освіта дорослих – це складова освіти впродовж життя, спрямована на особистісний і професійний розвиток різних категорій дорослих в умовах формальної, неформальної та інформальної освіти. Розвиток освіти дорослих пов'язаний з проблемами соціалізації особистості у суспільстві знань, необхідності підготовки дітей, молоді та дорослих до розв'язання проблем, які можуть вплинути на згуртованість громад, розвиток діалогу поколінь, громадянського суспільства в цілому, стабільність життя та інше. Метою навчання дорослих може стати не лише оновлення знань, особистісний і професійний розвиток, а й інші освітні, культурно-освітні потреби. Культура добросусідства – це програма для просвітництва батьків з метою їхнього згуртування навколо спільних цілей та завдань, розвитку їхньої батьківської компетентності, залучення до активного життя закладу освіти та громади. Важливо було також показати, що можна використовувати ресурси навчальних закладів як навчальний майданчик для розвитку освіти дорослих в Україні та підсилити мотивацію як освітян, так і батьків до співпраці, конструктивної взаємодії. А тепер, які ж форми роботи використовуються в закладі дошкільної освіти, розповість вам моя колега Гожева Ольга Леонідівна.
Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми поговоримо про інтерактивні форми роботи з батьками. А які ж форми роботи ми використовуємо? Це батьківські збори, майстер-класи, круглий стіл, воркшоп, педагогічна майстерня, батьківський клуб, школа молодої родини, брифінг, батьківська пошта, батьківська конференція та інші. Найактивніші форми роботи – це батьківські збори з запрошенням спеціалістів різного напрямку, де батьки є не тільки пасивними слухачами, а й активними учасниками розмови. На батьківських зборах можна застосовувати різні інтерактивні методи, робота в міні-групах, дискусії, ділові, рольові, імітаційні ігри та інше. Для того, щоб застосування активних методів було ефективним, слід враховувати деякі умови. Необхідно забезпечити комфортність для учасників, не слід оцінювати правильність або неправильність батьківських думок, та установок. Особливо слід відмічати цінність інформації, отриманої від батьків, виявляти інтерес до їх думки, висловлювати їм вдячність за участь. Найвідоміша форма роботи з батьками – це круглий стіл. Особливість її полягає в тому, що учасники обмінюються думками один з одним при повному рівноправі кожного. Цю форму роботи доцільно використовувати тоді, коли необхідно узагальнити ідеї та думки відносно обговорюваної проблеми. Відіграє швидше інформаційно-пропагандистську роль, а не служить інструментом вироблення конкретних рішень. У цій формі роботи беруть участь вихователь-методист, психолог, вихователь груп та інші фахівці. Учасники вільно спілкуються один з одним. Такі засідання можна проводити в кожній віковій групі, ставлячи акценти на завданнях програми, за якою працює навчальний заклад. Доцільно використовувати такі методи, як постановка дискусійних питань, аналіз педагогічних ситуацій, повідомлення фахівців з проблеми, обмін досвідом батьків та відповіді на їхні питання фахівців. Наступна форма роботи з батьками – це майстер-класи. Це метод навчання та конкретне заняття із вдосконалення практичної майстерності, що проводиться фахівцем в певній галузі творчої діяльності, музики, образотворчого мистецтва, літератури, режисури, акторської майстерності, дизайну, ремесла, які зазвичай вже досягли достатнього рівня професіоналізму в цій сфері діяльності. У нашому закладі відбулися майстер-класи за такими темами: аквамалювання, чарівна ниткографія, виготовлення новорічних прикрас на ялинку, техніка штампування, плетіння мандали «Зірка бажання», що дало розширення способів взаємодії батьків та їх дітей, використовуючи підручні засоби. Цікава форма роботи з батьками – воркшоп. Це навчання з мінімальною кількістю теорії і максимальної практики. Його центральна ідея полягає в освоєнні навику спілкування, отриманні знань шляхом взаємодії зацікавлених у ньому людей. Наприклад, воркшоп за темою «Емоційний світ дитини» ознайомив батьків з особливостями емоційної сфери дітей дошкільного віку. Наступна робота з батьками – це педагогічна майстерня. Це така форма навчання дітей і дорослих, котра створює умови для сходження кожного учасника до нового знання та нового досвіду шляхом самостійного або колективного відкриття. У педагогічній майстерні досягається максимальне наближення до реального досвіду. Результатом роботи в майстерні стає не тільки реальне знання чи вміння, важливий сам процес збагнення істини та створення творчого продукту. При цьому найважливішою якістю процесу стають співробітництво та співтворчість. Ці явища самоцінні.
Одним із найголовніших та стратегічних напрямів діяльності ЗДО є напрям психологічної просвіти батьків. Взаємодія з батьками як однодумцями у справі виховання, розвитку і навчання дітей означає повноцінно забезпечувати освітній процес. Як цього досягти, щоб було пізнавально та цікаво для сучасних батьків? Батьківський клуб в ЗДО – найкраща форма взаємодії, за якою відбувається взаємний обмін досвідом і знаннями про проблеми розвитку і виховання дошкільнят. У роботі клубу беруть участь педагоги закладу. У межах діяльності клубу педагог організовує спільні ігри, заняття з дітьми в групі. Це своєрідний тренінг батьківсько-дитячих стосунків. Доречно поєднувати заняття у батьківському клубі з випуском тематичної бліц-газети, інформаційних бюлетенів, що потрібно знати, прості секрети тощо. В кожному закладі дошкільної освіти повинна бути школа молодої родини, де надається практична допомога родинам, які потребують допомоги професіоналів у вихованні дітей. Заняття мають бути різноманітними, це можуть бути дискусії, круглі столи, вечори запитань і відповідей з цікавою наочністю, де батьки є не тільки слухачами, а й активними учасниками. Ще одна інтерактивна форма роботи з батьками – брифінг. Це зустріч, на якій коротенько викладається позиція по одному із злободенних питань. Може проводитися вихователем-методистом, вихователем групи або фахівцем, що заздалегідь готується до відповіді на запитання по певній темі. Ця форма роботи максимально активізує батьків. Дві команди, одна задає питання, інша відповідає. Організатор задає питання, батьки відповідають. Однією з форм взаємодії з батьками є батьківська пошта, яка сприяє підвищенню рівня довіри, взаємоповаги. Батьки мають змогу написати зауваження, відгуки, пропозиції, описати проблемні ситуації, ініціювати проведення бесід, консультацій, лекцій, а відтак отримати кваліфіковану цільову допомогу в розв'язанні конкретних проблемних ситуацій. І ще одна цікава форма роботи з батьками – це батьківська конференція, де відбувається обмін досвідом сімейного виховання. Батьки готують повідомлення, педагог за потреби надає допомогу з вибору теми, оформлення виступу. На конференції можна запрошувати до виступу фахівців. Важливо визначити актуальну тему конференції. До неї зазвичай готують виставку дитячих робіт, педагогічної літератури, матеріалів, що відображують роботу дошкільного навчального закладу. Завершити конференцію можна спільним концертом дітей та членів їхніх сімей. Практика показує, що відсоток відвідування різних форм роботи значною мірою більше тоді, коли педагог максимально використовує інформаційно-комунікаційні технології в підготовці та проведенні даних заходів.
Починаючи з друку запрошень для батьків, підготовки презентацій та відеосюжетів по темі, що плануємо висвітлити, підготовки проспектів для батьків на різні тематики та закінчуючи створенням відео або слайд-шоу про життя групи. На цьому моя доповідь закінчується. Дякую за увагу.